У Бурштині на Прикарпатті підприємець купив земельну ділянку за 44 тисячі гривень у міської ради. Ще не встиг привести її до ладу, як прокуратура визнає договір купівлі-продажу недійсним. Судова тяганина триває вже п'ятий рік.
5 років тому я придбав цю ділянку з тією метою, щоб створити додаткові робочі місця і забезпечити своїх працівників, які в мене на той час було 8 чоловік, і змушені були працювати в приміщенні, яке визнано вже давно аварійно небезпечним. Я придбав цю ділянку на аукціоні, на одному із перших аукціонів, який відбувався в нас. Отримав державний акт, всі документи, оплатив всі гроші, став законним власником. Коли я придбав цю і земельники показали мені точки, де моя ділянка знаходиться, я побачив, що тут знаходиться якась частина залишки будівлі аварійні.
Підприємець звернувся до міської влади і попросив, щоб вони вивезли будівельне сміття.
Ну, власнику належить право володіти, користувати і розпоряджатись майном, але в нього виникають проблеми. А саме, на цій земельній ділянці, яку він купив, ну, те, що вона в стані запущеному, ще й і знаходяться оті, власне, залишки будівлі. І він звертається з міською радою: ну, що ж мені робити? Я маю тут щось будувати, а тут ще якесь будівельне сміття. Що робити? І на підставі цього на місце знову ж таки виходить комісія міської ради і складає акт від 2 жовтня 2010 року. В результаті обстеження комісія встановила, що рекомендації комісії, знову ж таки цитую дослівно, зняти залишкові елементи будівлі, очистити земельну ділянку від сміття і передати Янишівському під використання.
Оскільки влада не мала на це коштів, а земельна ділянка простоювала, то підприємець сам вивіз будівельне сміття з ділянки. Та, як виявилось, дарма. З'явилась нібито власниця будинку, що був розміщений на цій території. І, за її словами, його зніс підприємець, а будинок коштував більше ніж 178 тисяч гривень. Ось ця пані – сусідка придбаної ділянки підприємця Янишівського, і вона стверджує, що багато років тут одні розвалини і ніхто не живе.
Ну, в даний момент, коли Янушівський цю ділянку купив, то там стояли руїни цегли одної. І от два-три шифера висіло так от на балках, і взагалі нічого не було. Заїхати трактором, розгорнути той мусор і більше нічого. Ну і ніякого тут будинку вже, користування ніякого будинку не було.
Прокурор району Ігор Стефанишин звинувачує підприємця у захопленні чужої земельної ділянки. Позов поданий від імені міської ради Бурштина. Та от сама міська рада стверджує, що земля була продана законно і підприємець є повноправним власником.
Іншої інформації щодо Анулювання чи заборони будівництва на сьогоднішній день в мене особисто немає, я такої інформації не знаю. А тому, на мою думку, звичайно, що на сьогоднішній день будівництво ведеться відповідно до чинного законодавства.
Тодішній архітектор визначив площу земельної ділянки, що належала міській раді, і затвердив її на продаж. Та от ділянка, яку придбав підприємець, знаходиться на значній відстані від будинку пані Голод, що начебто був знесений.
Господарський будинок, їдальня «Промінь» була тут. Квартира «Голод», її конфігурація, тут. Далі магазини, двохповерхова частина. В справі судовій фігурує, що «Голод», квартира «Голод» числиться під номером 82, Бандери 82, квартира 3. Тут чітко вказано, навіть в нумерації не розібрались слідчі прокуратури, в нумерації, де ж фактично під яким номером є квартира «Голод». Номер 82, це двохповерховий частина, перший поверх, другий поверх. 84, стрілкою показано, продовження будинку, це цілий будинок, тільки ця частина має два поверхи. Далі є 84Б, а 84А, далі 84Б, тобто де квартира «Голод», 84Б, а не 82 квартира 3. 82 номер тут. А ми ведемо мову за цю квартиру. Далі були Паламарчук жити, аж після був господарський магазин і їдальня «Промінь», де на цей час, на даний час, коли ми здавали документи, висновок і погодження плану відведення земельної ділянки, значить, ця частина була вільна і житла не було.
Сама ж постраждала стверджує, що підприємець зніс її будинок вартістю у 178 тисяч гривень. Проте ми знайшли документи, котрі засвідчують, що пані Голод сама ж у 2000 році зверталася до влади, щоб їй надали інше житло. Зараз ви бачите копію цієї заяви.
Прошу виділити мені позачергово квартиру, так як квартира, у якій я проживаю, аварійна і загрожує проживанню людям. Прошу поставити мене на позачергову чергу.
А ось ця заява була написана нібито постраждалою вже у 2005 році.
Прошу адміністрацію розглянути мою просьбу, так як у мене квартира завалилася і я вже 5 років скитаюся по чужій квартирі, через що я не одержую субсидій, а на мою зарплату я не можу нічого зробити. Прошу забезпечити мене житлом.
До слова, підприємець купив земельну ділянку у 2009 році. Як тоді будинок міг стояти, якщо вони вже просили, щоб їм надали інший?
Значить, щодо цього будинку, Це жодних рішень ні Бурштинською міською радою, ні комунальним підприємством про визнання його аварійним, про його знесення не приймалося.
А ось це акт про технічний стан даного будинку, в якому зазначається таке.
Зволікання із прийняттям рішення про знос даного будинку може призвести до вкрай негативних наслідків, так як частина його уже завалилась, а друга частина покрівлі і інших будівельних конструкцій провисли.
Це володіння експерт оцінив у 178 тисяч гривень. А от Львівський науково-дослідницький центр судових експертиз менше ніж у 10 тисяч гривень. Той же самий експерт оцінив ось це будинковолодіння у суму 188 тисяч гривень. Різниця у ціновій вартості між цими будівлями на папері всього 10 тисяч гривень, а в реальності 178 тисяч. Сам прокурор каже, що всі експертизи перевірялися спеціалістами. Скажіть, будь ласка, чи провірялося прокуратурою ті експертизи, які проводили фахівці?
Все прокуратурою в ході слідства провірялося, все зібрано і знаходиться при матеріалах кримінальної справи.
А ось це фото зроблене 6 вересня 2010 року.
Там не була купа сміття, там знаходився житловий будинок. І коли ми оглядали, коли ми проводили слідчі дії, початкові слідчі дії, цей будинок житловий, я не кажу, що він, це частина цього житлового будинку на той час ще була. В подальшому цим підприємцем цей будинок був зруйнований.
Проте юрист наводить інші факти.
Комісією Бурштинської міської ради в 1999 році, зокрема 16 грудня 1999 року, було складено акт обстеження матеріально-побутових умов. І було встановлене наступне, цитую безпосередньо з акту. Перевіркою встановлено, що матеріально-побутові умови громадянки у незадовільному стані. Будинок валиться. Стіна із сторони подвір'я відпала, стіни мають тріщини, мокрі, штукатурка сипеться, підлога в кімнатах прогнили. Газовим і паровим опаленням громадянка не користується. Проживає одна, квартира приватизована і заключення комісії. Ми просимо виконком місцевої ради виділити громадянці житло із-за неможливості проживання в цьому будинку.
Як будинок, що завалився ще у 1999 році, може коштувати 178 тисяч гривень і на яких підставах прокурор району подає судові позови, невідомо. Тож, якщо ви надумали придбати земельну ділянку, то перевірте, чи не зберіг попередній власник акту на право землеволодіння. Віталіна Запорожець, Андрій Українець, Андрій Васьків для телеканалу РАІ.